Псалом 31. Молитва про прощення гріхів. Блаженні ті, кому прощено беззаконня і кому покрито гріхи? Блажений чоловік, якому господь не порахує гріха і в чиїх устах. Немає підступу. Оскільки я замовк, мої кості зістарілися до того, що я стогнав увесь день. Вдень і вночі тяжіла наді мною твоя рука, коли мене прошило терня, я став зовсім нещасний. Я усвідомив свій гріх і не приховав свого беззаконня, а сказав, я признався Господу у своєму беззаконні, і ти простив провину мого серця. За це буде молитися до тебе всякий праведний у відповідний час. Тож навіть у велику повінь води не наблизяться до нього. Ти для мене притулок від утисків, що обсіли мене, радосте моя, визволи мене від тих, які оточили мене. Навчу тебе і наставлю тебе на ту дорогу якою маєш іти, зосереджу на тобі свій погляд. Не будьте, як кінь та осел, які не мають розуму, челюсті яких треба загнуздати вуздечкою і намордником, коли до тебе не підходять, численні болячки в грішника. А того, хто покладає надію на Господа, оточуватиме милість. Веселіться в Господі, радійте праведні, величайтеся всі, у кого щире серце.